Сьогодні маємо гарний таке свято, гарне Стрітення Господнє, і якраз в тому дні ми читаємо такі чудові слова Святого Письма, як відбувалося пожертвування Ісуса Богові, якби перенесення до Бога, повернення. І це є такий також особливий день, тому що сороковий день від, від Різдва, сорок днів сьогодні Ісусові, скажімо так, якщо брати від народження, отже, Ісус має сорок днів, його приносять до храму Господнього. Згідно Старого Завіту, тому що бачимо там, Господь якраз звелів, щоб первородний, кожний первородний і в людини, і в тварин також, після того, як виходили з Єгипту, і первородні всі єгипетські, скажімо так, первородні, тобто і е, в людей, і в тварин, всі, все первородне загинуло. Ізраїльтяни були врятовані, тому що кров ягняти на дверях врятувала їхніх дітей. І тоді Бог сказав, що від цього часу всі первородні, отже, є для нього. І хлопці мали бути викуплені, бачимо, як це, скажімо, Йосиф з Марією роблять або ягнятко, або ну, горлиці, або голубенята, коли є люди бідні. І Йосиф з Марією, вони досконало виконують цей закон. І сам Ісус хоче його виконати, тому що Бог все, що дав людям, в першу чергу сам виконав. Це тільки люди не раз, скажімо, встановлюють закони іншим, але вони ніби до них не належать. Тобто вони якби вільні від тих законів, тому що собі приймають такий привілей якийсь особливий. Але Бог, Він дає зовсім інший приклад. Даючи людям закон, Він сам його виконує. Ось в Ісусі Христі Бог виконує закон, який був для спасіння людей, для допомоги їм. Отже, це день такий дійсно прослави Божої, і бачимо тих двоє людей, також беруть участь і праведні Симеон і Анна. Вони були при храмі. Симеон, старець, і Анна, пророчиця, бачимо, довгий час служили при храмі, так, кожний, кожний свою функцію виконував, але Бог поклав їм на серце, що вони мають побачити Ісуса, Божого Сина, і Симеон бере його на руки. І бачимо такі слова чудові, які ми повторяємо завжди на вечірні, щоб нам якби постійно пригадувати, Хто Ісус для нас? І як цей Симеон, який е, практично дійшов до тої старості такої, очікуючи цієї обітниці, скажімо так, на вже заході свого життя, вже завершенні свого життя. І тому ми на вечірні, якби ніби день закінчується, і ми промовляємо тими словами, які говорить Симеон: «Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за твоїм словом мирі». Тобто кожний раз, коли ми молимося, ніби разом з Симеоном, ось переживаємо ну, завершення свого життя, завершивши день. Цей день також стрітення – це день богопосвячених осіб, саме через ось Ісуса, який присвячений, посвячений Богові. Якби від людей Він, звичайно, не втратив єдності з Отцем, але Він став людиною також. І ось виконуючи цей закон старозавітній, Ісус хоче, щоб Його так само принесли до храму. Він хоче, розумієте, Він Бог, і Він хоче прийти до храму. Люди не раз не, хоч, не хочуть, тікають, храм їх пече вогнем, як щось дуже страшне не раз. Але сам Бог, пізніше Ісус молиться, також йде на молитву, бачимо, але тут Він захотів, щоб його при, принесли до храму, тому що Він знає, що значить храм для людини. Ісус, як несе природу людську до храму, досконало виконуючи все, тому що Він початок і кінець, Він альфа і омега. І тому церква встановлює цей день як день богопосвячених осіб. Що значить богопосвячений? Бо наше життя. Також священичі, є священники присвячені особливо. Отже, богопосвячені. І важливо, щоб ми так подивилися, як Йосиф з Марією радісно виконують цей закон. Вони радісно хочуть принести свою дитину для Бога. І кожна, скажімо, єврейка, мама єврейка, і батько так само, якщо вони такі, скажімо, ну, по-справжньому вірять, віруючі, вони дуже хочуть так зробити, і вони стараються, тому що кожен із них переживає таку таємницю, кожний думає, бо вони ще чекають Месії. Вони ще чекають. І кожна така сім'я думає, а можливо, мій син може стати тим, тим Месією. Кожний хлопець якби потенційний Месією. І коли переходять до храму і виконують ті обряди, ну, є сподівання кожної сім'ї, а можливо, це їм випаде така ласка.
Народити Месію, ось цього, який має врятувати, скажімо, цей народ Ізраїля. Звичайно, ми знаємо, що ним став Ісус, але все одно, коли люди так сподіваються, вони думають про Бога. Вони думають про те, щоб виконати закон Божий. І, без сумніву, це в певній мірі і добре, але вони ще, скажімо так, очікують. І, без сумніву, це все в Божих руках. Як Господь буде діяти, як Бог буде давати просвічення, прозріння. Апостол Павло каже, вони відпали заради нас, щоб ми увійшли. Тобто всі, хто не належав до народу Ізраїля, щоб ми увійшли, значить, Ізраїль відпав, скажімо так, не повірив в Ісуса. Але коли сповниться час, і Бог, ну, це все, як би скажемо, довершить, тоді і кожен зможе осягнути також з, з ізраїльтян, скажімо так. Отже, цей день богопосвячених осіб, особливо дійсно присвячено Богові. І важливо, щоб батьки не боялися, не боялися. Але, на жаль, батьки християнські дуже бояться не раз взагалі думки присвятити дитину Богові. Навіть думки такої бояться. І, звичайно, це одразу знак, наскільки людина взагалі вірить і чи вона Бога знає. Хто знає Бога, той не може не бажати своїм дітям бути близько Бога. Якщо батьки християнські не присвятять дитину Богові, тоді світ забере їхню дитину. Може забрати. І дуже легко може забрати. А потім прибігають, моліться за дитину. Ходив колись до церкви, прислуговував, а зараз стає атеїстом, наприклад. Оголошує себе атеїстом або якісь там інші шляхи вибрав. Ось. А коли так глибоко подивитися, наскільки батьки переживали свою віру і наскільки свою любов до Бога. Чи їхня віра і любов були глибокими, чи вони бажали в самому початку, коли ще носили цю дитину, чи вони бажали її передати в руки Божі, чи вони її так присвячували на молитві.
Чи просто просили Марія захисти, Боже захисти, але це зовсім інше. Коли присвятити Богові дитину, а коли просто молитися за неї, щоб Бог захистив, тоді людина просто Бога використовує як того, який має виконувати її бажання. Так само, як до Ісуса йшли. Хотіли, щоб Ісус був тим, який виконує їхні бажання, забаганки, але зовсім не хотіли приймати Його науки, Його волі. Отже, прийшли, щоб Ісус зцілив, щоб нагодував, щоб таке, але це зовсім інше, ніж коли людина скаже так Богові. Скаже глибоко в своїм серці, так, Господи, хай буде Твоя воля в моєму житті. Ось наскільки ми можемо це сказати. Тому що саме слово, яке звучить, воно ще не вирішує все. Треба, щоб те слово, яке звучить, воно дійшло до самих глибин нашої душі, в самі наші кості. Щоб ми просто своїм всім єством сказали, так, Ісусе, Твоя воля, нехай буде в моєму житті. Нехай моє життя буде на Твою славу. Нехай моє життя буде на Твоїй дорозі завжди. Ось наскільки людина може це сказати? Чи вона має інший спосіб, наприклад, скажімо, вісімдесят відсотків своєї душі вона тримає для себе, а двадцять відсотків відкриває трошечки Богові, щоб Бог тут вирішував її різні плани. Дав то, дав то, дав то, але моє життя йде своєю дорогою. Ти, Боже, тут вирішуй, бо тут треба вирішити. Але наскільки ми можемо Богові сказати повністю так, як Йосиф Марія, наприклад, як вони сказали? Ми не можемо навіть сумніватися, що вони принесли десь частину Ісуса десь трошки. Ні, вони прийшли повністю до Бога, бо Марія колись сказала так, нехай зі мною станеться по твоєму слові. Практично рік назад. Рік назад Марія так сказала, приблизно. Так, Архангелу, який до неї прийшов, хай буде мені по твоєму слову. І воля Божа почала здійснюватися. Отже, коли народ має багато покликань духовних, коли з наших сімей будуть покликання монаші, священичі, Це значить, народ живе вірою і любов'ю до Бога. І вони ставлять на перше місце Бога. Но коли буде цього бракнути, це значить, почав входити в холод. Віра гасне, любов також. І людина починає йти зовсім іншими шляхами, які зовсім не ведуть туди, де треба зайти. Отже, це якраз індикатор, індикатор в Церкві Христовій, наскільки є покликання з нашого народу. Цей рік якраз є святого Йосафата, маємо образ, тут ми так хотіли відзначити, так, щоб ну, такий акцент сказати. Батьки святого Йосафата, вони планували також для нього якийсь, скажімо, ну так, по-людськи шлях в такому світському купецтво, там, торги, таке усе. Але вони були просто несвідомі. Але батьки його також приводили до храму. І розповідається саме в його життєписі, як мама привела його до храму. Храм, який був недалеко від їхньої хати, Святої П'ятниці називався. Зараз отець Никодим хоче відновити, відбудувати, там його зовсім немає, тому що, ну, радянська влада, це все зникло. Але зараз отець Никодим якраз хоче це все відновити в цей рік. І якраз мама прийшла з тим маленьким Івасиком своїм і привела його до Ісуса. Привела його до розп'яття, було велике розп'яття. Ось він питає, хто це є? І мама починає пояснювати, хто це є. І ось ця іскра з боку Ісусового, з рани Христової, з серця Христового просто влітає, як стріла в його душу, і в ньому загоряється велика любов до Ісуса. І його дорога йде тільки для Бога і для свого народу, тому що все його життя від цієї іскри було присвячене одному такому реченню, щоб всі були одно. Десь на образочках є святого Йосафата, щоб всі було одно, тому що наш народ дуже роз'єднаний навіть дотепер. І в тому часі так само.
І ось Йосафат присвячує своє життя, щоб всі були як одно. В кінці за це і загинув мученицькою смертю від тодішнього руського міра. Та, тоді тільки по-іншому він називався, але той самий руський мір з тими гаслами, з тими переконаннями. І ось Йосафат загинув мученицькою смертю. Але тіло його нетлінне. Прийшло навіть після смерті великі випробування, тому що його переслідували навіть мертвого, бажаючи його знищити, тому що чули силу його присвяти Богові. Чули його силу любові і віри навіть в цьому померлому тілі. Це тіло мало в собі далі ту віру і ту любов до Бога. Розумієте, що? Вороги хотіли знищити, переслідували, аж поки воно не спочило в соборі Святого Петра в Римі. Отже, можемо бачити, яка це потужна сила, коли людина присвячена Богові, коли вона несе в собі бажання діяти, жити згідно Божої волі і бути присвяченим, посвяту мати Богові. Це як кожна людина може для себе це робити і спостерігати, що відбувається з душею після такої нашої молитви, коли ми: Ісус, нехай моє життя буде на Твою славу. Я хочу в своєму житті Тобі казати завжди так. Спостерігати, скільки, скажімо, в нас ще є тих сил, які кричать «ні», спротивляються тій молитві. Ось попробуйте собі так щиро, наскільки ви зможете сказати Богові: так, Боже, хай буде Твоя воля. І послухайте, скільки там процентів вашої душі кричить «ні». Які там сили є. Наскільки ви можете глибоко так сказати. Але коли так практикувати весь час, значить це щоразу більше повертатися обличчям до Бога. І тоді ті всі страхи, вони зникають, і людина починає йти тою Божою дорогою, світлою. Вона на ній відкриває що? Божу любов до неї, милосердя велике до неї. Вона починає розуміти Бога.
Якщо вона починає розуміти Бога, Його любити, вірити в Нього, тоді в жодному випадку вона не буде своїх дітей десь ховати від Бога. Ні, вона схоче, щоб Бог проникав в серця її дітей. І тоді вона присвячує Богові дійсно свій рід. І що відбувається? Відбувається чудо велике. Бог починає діяти в житті цієї людини. В кожному житті по-іншому. Кожному неповторно. І, звичайно, ось прикладом є святий Йосифат, дуже потужно. Тому що ця іскра ніколи не загасла. Ніколи. Вона горить дотепер. Вона дотепер горить в його серці. В його серці горить, і ця іскра – це була любов до свого народу, до своєї батьківщини, до Бога. Вона не може згаснути, ця іскра, ніколи. І тому ми маємо світильник, ми навіть в цих молитвах, які маємо ось на утренні, він світильником називається. Ісус, коли навчає своїй науці, говорить: ви світло світу. Світло світу ніколи не ставлять під посудину. Його ставлять на свічник, щоб всі бачили, як треба поступати, не боятися йти до Бога, не боятися пересвятити своє життя Богові, не боятися пересвятити життя своїх дітей. Це дуже важливо, своїх дітей не ховати, але сказати: Ісусе, ось мої діти – це твої діти. Хто може так сказати? Наскільки ось ви тут є, наскільки ви готові так сказати? І наскільки ви, можливо, вже сказали так? Ісусе, мої діти – це твої діти. Веди їх так, як ти сам знаєш. Я їх повністю присвячую тобі. Як присвятили дітей, наприклад, батьки Терези Малої, Луїс Святий і Зелі, це батьки Терези, які присвятили всіх дітей Богові, ще не мавши ні одного. І Бог їх прийняв. Четверо маленькими вони померли, але їх прийнято. І п'ятеро дівчаток потім стають монахинями. А в кінці оголошені святими батьки, розумієте? Яка, який приклад присвяти Богові? Що це значить? Це приклад великий.
Уявіть собі, їхня зараз святість, потуга, вона відкрита для людей, і кожен може черпати, якщо хоче, звичайно. Якщо буде звертатись так. Отже, Бог відкриває нам свої скарби, тільки всі, всі причини – страхи людини. Страх – це, це велике нещастя. Коли людина боїться, апостол Іван говорить, хто має страх, той має брак любові до Бога. Ось людина вірить своєму страху, його виконує волю. І думає, що це є те, що треба. Що це є добро. Страх ніколи добра не дасть. Він ніколи нас не приведе до добра. Ніколи. Приведе до, нас до добра великого – це наша довіра до Бога. Наша присвята Богові. Тільки так. Тільки так. І треба на цю дорогу виходити, на цю дорогу старатися вийти, тому що це є дорога надії і майбутнього дорога. Тільки так. Інша стежка – це дуже сумнівна. Стежка страхів і втечі від Бога. Це стежки дуже, дуже недобрі, бо вони не заведуть там, де буде добре. Не заведуть тільки там, де буде біда велика, тому що страх щоразу більше забирає від людини щастя, радості. Отже, нехай цей день присвяти Богові Ісуса, стрітення того Господнього, день світла, світла, ось ми посвячуємо свічка, яка світить для інших. Каже Ісус, все, що ви одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. Отже, коли ми, наприклад, таку посвяту здійснюємо, присвяту, це значить здійснюється для інших. Світло, яке вказує дорогу, дає тепло, дає почуття безпеки, але воно згоряє. Згоряє жертва, жертва. І це дорога життя, це дорога життя. Тому нехай Бог в цьому прославиться і щоб в нашій душі влилося світло, щоб зник страх, щоб світло вигнало страх. І ми почали вже від сьогодні це практикувати, свою посвяту і свого життя Богові, і своїх дітей, і всіх, хто нам дорогий і близький. Ось вже сьогодні і кожного дня старатися в молитві так практикувати і побачити тоді, як буде мінятися ваше життя в добру сторону. Слава Ісусу Христу!